Руда кішка та собака Грей. Жила собі руда кішка та собака Грей, а разом з ними мишка, яка ховалася у нірці. Якось купили кішці клубок зелених ниток. Мишка побачила той красивий клубок, але не наважилася підійти до нього. Насправді то була приманка, а собака Грей цього не знав і відкотив клубок від нірки. Руда кішка захотіла з'їсти мишку, отож попередила про це собаку Грея. Він закотив клубок зелених ниток назад. Мишка вилізла з нірки, підійшла до клубка та потрапила в пастку. План рудої кішки спрацював. Ось так мишка поплатилася за надмірну цікавість та необачність.